Знаєте, іноді найбільші загадки давнини лежать не десь глибоко під землею, а просто на поверхні, у всіх на виду. Але їх справжнє призначення залишається таємницею. Давайте спробуємо її розгадати. Якщо поглянути з космосу, ці лінії схожі на якісь дивні шрами на тілі планети. Десятиліттями вчені намагалися зрозуміти, що це таке, і відповідь виявилася набагато, набагато складнішою, ніж будь-хто міг собі уявити. Отже, наша історія – це такий собі археологічний детектив, а докази розкидані на тисячі кілометрів по пустелях і степах.
Просто уявіть собі масштаб. Це ж не просто кілька ям чи одна лінія. Це велетенська мережа, що охоплює цілі регіони. Зусилля, які були потрібні для її створення, цілком можна порівняти з будівництвом пірамід. От тільки на відміну від пірамід, ця технологія залишалася майже невідомою. Ну, звісно ж, існувала цілком логічна, загально прийнята теорія, яка, здавалося, все пояснювала. Але що, як ця красива теорія від самого початку була хибною?
Давайте подивимося на цю класичну теорію. Вона була настільки переконливою, що роками, навіть десятиліттями, її ніхто не ставив під сумнів.
Ідея, на перший погляд, геніальна. Стародавні інженери знаходили підземні води десь у передгір'ях і просто копали тунель під невеликим нахилом. Завдяки звичайній силі тяжіння вода сама текла туди, куди потрібно – до міст і полів.
Тобто ключовим елементом тут був саме тунель. Така собі підземна галерея, рукотворний канал, яким, як усі думали, і текла вода. А оці отвори, що ми бачимо на поверхні? Ну, тут все логічно. Це ж шахти. Через них спускалися робітники, підіймали нагору землю, а потім з роками чистили тунель. Все сходиться, правда? Але...
Але от коли вчені взялися за лопати, щоб, знаєте, підтвердити цю теорію на практиці, на них чекав, м'яко кажучи, сюрприз.
Це було головне питання, яке просто повисло в повітрі. Якщо ці ями – це шахти, що ведуть до тунелю, то, власне, де сам тунель?
І вони копали, справді копали глибоко, залазили в ці колодязі, сподіваючись знайти, ну, хоч якийсь горизонтальний хід, що їх з'єднує. Вони шукали те, що мало бути серцем усієї системи.
І ось вам пряма цитата з дослідження, яка звучить, ну, майже як вирок. Жодних слідів галереї, що з'єднує колодязі, не знайдено. Уявляєте? Жодних тунелів. Нічого. Вся оця красива теорія просто розсипалася на друзки. І що найцікавіше, місцеві жителі, їхні знання, що передавалися з покоління в покоління, ніби натякали на щось зовсім інше. Вони казали, що вода просто тече сама по собі, з одного колодязя в інший, без усяких тунелів.
Гаразд, тоді якщо це не тунель, то що ж це таке? І ось тут починається найцікавіше, бо відповідь виявилася ще більш вражаючою.
Давайте просто порівняємо, щоб усе стало на свої місця. З одного боку класичний канат. Його суть – підземний тунель. Функція – просто доставити воду з точки А в точку Б. А з іншого боку нова система – Карез G M. І тут ключове – жодного тунелю. І функція зовсім інша – не транспортування, а управління водою з кількох джерел одночасно.
Ось вона, ця нова модель. Це вже не просто акведук, це, по суті, складна гідрологічна система, створена, щоб керувати цілими підземними річками.
Так як же це все працює без тунелю? Давайте покроково. По-перше, система колодязів збирає воду з поверхні, дощ талий сніг. По-друге, і це ключовий момент, оці ряди колодязів ніби прошивають різні підземні водоносні шари. По-третє, вода починає перетікати крізь ґрунт з одного шару в інший. І нарешті в кінці цього шляху тиск води стає настільки сильним, що вона сама виходить на поверхню. Геніально, правда? І все це без єдиного метра тунелю. Виходить, що ці отвори на поверхні – це зовсім не допоміжні шахти, це активні елементи системи. Кожен колодязь – це такий собі інфільтраційний вузол, який з'єднує підземні потоки. Це ж повністю змінює погляд на всю цю споруду. І це відкриття – це не просто якась там поправка в підручнику з історії. Ні, воно показує нам спадщину просто неймовірної людської винахідливості та вміння жити в гармонії з природою. А тепер подивіться на цифри. Вони просто вражають. Так, класичні канати в Копетдазі – це величезний масштаб, але погляньте на системи Карез G M в Нуратау чи Каратау. Сотні ліній, сотні кілометрів. І все це, нагадаю, без тунелів.
А ось це число, просто щоб усвідомити обсяг роботи. десять тисяч. Близько десяти тисяч вертикальних колодязів. І це тільки в одному регіоні Саурана. Уявляєте, скільки праці було вкладено?
Завдяки цій технології посеред пустелі виростали і процвітали цілі міста, от як Сауран у Казахстані. Це не просто якась інженерна цікавинка, це буквально фундамент, на якому стояла цивілізація.
І ось що цікаво. Коли ми заново відкриваємо таку систему, ми розуміємо, що стародавні народи знали про стійке використання ресурсів набагато більше, ніж ми думали. І це змушує задуматися, а які ще геніальні, давно забуті ідеї просто чекають у минулому, щоб допомогти нам вирішити